Яке об'єднує всіх.
На Вінниччині відбулася регіональна конференція «Євроінтеграція України.
Більше дев'яноста відсотків громадян Європейського Союзу – це окрема робота.
Роль місцевого самоврядування». У заході взяли участь представники обласної влади, територіальних громад, народні депутати.
А результатами політичних органів державної влади між собою це питання врахування є членство України в Є С і НАТО.
Говорили про виклики та можливості для громад в контексті євроінтеграційних процесів.
П'ятими.
Як наголосила народна депутатка України Ірина Борзова, міжнародна співпраця громад сьогодні дуже важлива, бо це можливість для кожного регіону України заявити про себе на світовій арені.
В першу чергу ефективнішому інформуванню громад щодо
Багато громад вже демонструють надзвичайний успіх у налагодженні партнерства із містами-побратимами в Європі, спільній реалізації проєктів у сфері медицини, освіти, енергетики і культури. Ці ініціативи не лише зміцнюють зв'язки, але й відкривають нові перспективи для розвитку. Сьогодні Україна вчиться жити та розвиватися в умовах великих викликів, в умовах війни. Але саме в цей час ми маємо показати, що українці є сильними, відповідальними і європейським народом. Я впевнена, що європейська інтеграція України стане потужним імпульсом для розвитку наших громад, економіки та суспільства в цілому.
На сьогодні Вінниччина має шістдесят сім чинних угод міжнародного територіального співробітництва, сорок чотири з партнерами країн Європейського Союзу, шість регіональних угод з країнами Є С. Це плідна робота на рівні області та громад зокрема. У мирний час вдалося реалізувати чимало проєктів розвитку, а в час війни саме міста-побратими першими надали гуманітарну допомогу. Окрім того, міжнародні партнери відгукнулися на звернення громад Вінниччини підтримати український план перемоги та лобіювати його у своїх парламентах. Наразі, попри складні виклики сьогодення, робота з розширення сфер міжнародного партнерства триває.
Вінницька обласна військова адміністрація активно працює над розширенням тих країн партнерств, з якими ми працюємо, і ми шукаємо партнерів сьогодні. Це Німеччина, Італія, Франція, для того, щоб мати двосторонні можливості для реалізації тих програм і проєктів. Те ж саме потрібно робити на рівні громади. Більшість коштів і реалізація програм, вони справді спрямовані на громади. Ми весь час говоримо, що якщо наші захисники і їхні сім'ї, вони живуть в громаді, не десь в області, вони живуть кожен в своїй громаді. Тому дуже важливо, щоб усі громади Вінницької області мали достатню кількість партнерів з країн Європейського Союзу. Тому закликаю бути активними, дієвими і розширюємо наші сфери партнерства.
У ході форуму презентували програми Європейської комісії, які доступні українським громадам у різних сферах. Під час панельних дискусій учасники обговорили алгоритм євроінтеграції, шлях України до членства в Є С, участь міст і громад у євроінтеграційних процесах.
Там має реальні важелі впливи на політиків допомогою і шукали, які тільки можливості.
Представники громад області поділилися своїм досвідом у налагодженні європейського партнерства та позитивними кейсами співпраці з міжнародними партнерами.
Наші представники міської ради їздили в Польщу, це наше партнерство до цього теж Єврорегіон Дніпро причетний.